Друзі, усім привіт! Компанія AUTOSCOUT, і сьогодні хочу вам швиденько показати автомобіль, який ми маємо в наявності. Це у нас BMW X5. 2016 рік випуску, 3-літровий дизельний двигун на 230 кВт, це у нас 313 кінських, повний привід, автоматична коробка передач та всього лише 152 тисячі пробігу. Автомобіль купували в Німеччині, живого огляду. Наші хлопці-підборщики приїжджали та оглядали повністю автомобіль. Він у нас без жодних нюансів, дефектів та пошкоджень, повністю без жодного підфарбування по кузову, в дуже і дуже збереженому стані, класна комплектація та повністю все обслуговування на дилері BMW. Так, ну що ж, по комплектації зовнішнього у нас іде топова BMW LED Adaptive оптика, атермальне лобове скло, панорамний дах, камера асистентів, також ось такі 19-дюймові класнючі BMW диски. Ось одразу можете побачити у нас шильдик xDrive 40D, комфортний безключовий доступ. І одразу подивіться, який класнючий, біленький, свіженький салончик, радісний. І одразу зверніть увагу на стан сидіння. Зокрема, водійського, ось можна подивитись, боковинка, як часто буває, вона зам'ята, зачухана, тут практично все ідеально. Автомобіль дійсно збережений, ось одразу зверніть увагу на дверні карти, теж взагалі в дуже гарному стані, нічого не затерто. Музичка у нас Harman Kardon, також асистент сліпих зон, пам'ять, електрорегулювання, підігрів сидіння, електрорегулювання також і керма з підігрівом. У нас іде вже воно шкіряне мультикермо, LED приборна панель, проекційний дисплей, величезний панорамний дах, дисплей з навігацією у нас тут є, також клімат чотирьохзонний з підігрівами. І ось селектор КПП теж нічого не затерто, без будь-яких царапинок, вибір режиму їзди, автохолд, електростоянкове гальмо. І ззаду у нас, до речі, забув сказати те, що у нас є дотяжечки дверейки працюють. Ззаду у нас такі величезні монітори, сонцезахисні шторочки. До речі, підігріви також і ззаду є. Сидіння ззаду взагалі без будь-яких пошкоджень. Таке відчуття, що тут ніхто взагалі не сидів. Ось багажничок у нас, камера заднього виду, партроніки. Є у нас фаркопчик, багажник взагалі стан просто без будь-яких зачухань по боковинках. Так, шторочку хочу ще показати, ось, зверніть увагу, ні царапин, ніяких проколів немає, вона заїжджає, від'їжджає, сіточка у нас є, фаркопчик виїзний також. Ось зверніть увагу ще на ось цю частинку, взагалі ніяких слідів експлуатації немає. Все у нас працює, електропривід ось працює теж. Давайте ще покажу по пасажирській стороні у нас теж сидіння та стан салону.
Все дуже гарно, ось тут ніяких теж слідів експлуатації немає, зауважень теж, карта дверей в нормі. Контурна, до речі, у нас підсвіточка по салону йде. Ось ці всі карти у нас практично ідеальні, але дуже і дуже гарно зберігся автомобіль. От чим він нас і підкупив, те, що автомобіль має 152 пробігу, проте стан його, видно, що доглядали, максимально обережно користувалися, а не експлуатували, як то кажуть, по повній. Ще забув додати те, що автомобіль у нас проходив повний комплекс детейлінгу. Це включає витягування вм'ятинок, підкапування сколів, полірування повністю всього кузова та хімчисточка салону. І давайте одразу перейдемо до товщини фарби по автомобілю, скоренько вам покажу. Повторюсь, автомобіль повністю не фарбований, капот у нас 113, 122, 113. В попередній частині взагалі ніяких пошкоджень немає. Дуже гарно він зберігся. Можливі сколи, що були, вони підкапувалися. По цій частині у нас тут пластик. Теж все гарненько, диски без бордюрочок. По стійці у нас 122, 139 дах, 114, 127, 137, 137. Водійська дверка у нас 114, 106, 112, 113, 130, тобто, вибачаюсь, так. І стан. Все дуже і дуже гарно. Так, ну що ж, далі 97, 108, 121, 121, 115. Трішки брудненький у нас автомобіль, оскільки пройшов тільки що невеличкий дощик. Проте ось можна все рівно побачити задня оптика, нічого не потіє. Все гарно, бампер. Ось тут в зоні завантаження взагалі ніяких царапинок немає. Все гарненько. По пасажирській стороні у нас 116, 128, 128 дах, стійка 117, дах 130, крило 119, дверка 102, 109, 109, передня права 95, 95, 114, крило у нас пластик і 115. Та також ось цю сторону теж зверніть увагу, як все виглядає. Жодних зауважень немає. Ну що ж, ще хочу додати те, що все скло у нас рідне, та також ось показати кріплення на дверцях, те, що вони не крутилися, деталі вони не замінювалися. Також ось задні дверці теж все класно, болтики не зірвані. Кришечка у нас теж не знімалася, ось можете побачити також Все ціленьке. І спереду та ж сама ситуація. Теж у нас все в оригіналі. Так, ну що ж, під капотом у нас теж всі кріплення, все на місці, ніде нічого зірваного немає, нічого крученого теж. Крила також все на місці. Ось показую кожний болтик. Ніяких деформацій немає. Також хочу додати те, що автомобіль після того, як приїхав тільки з Європи, ми його одразу піднімали на підйомничок. Ось також фіксую він код. З технічного плану жодних зауважень не було. Тобто двигун у нас повністю без будь-яких підтікань, запотівань і так далі. Ходова частина теж в нормі, тормозна теж. У нас тільки робилося те, що дійсно потребувало. Ось одразу показую квитанцію. Хлопці замінювали оливу в роздаванні КПП із зняттям траверси та робили калібрування. Заведемо автомобільчик, послухаємо, як він працює. Ось класно він дуже завівся. Працює гарно, нічого не трясе, оберти тримає чудово. Дуже він рівненько та гарно працює. Так, ну що, друзі, хотів, щоб ви ще звернули увагу ось стан автомобіля та вигляд його з водійської сторони, як взагалі виглядає кермо, зокрема, ось 152 пробігу, проте жодних нюансів від колечка і так далі немає. Нічого не перешивалося, не підфарбовувалось, кнопочки у нас нічого не затерте, все на місці, все працює, адаптивний у нас привід у нас зовнішніх дзеркал, клімат, все у нас працює, стоянковий обігрівач у нас також доступний ось цій комплектації. Стан взагалі селектора просто практично ідеально, ось ці всі крутілочки, кнопочки, все воно гарненько. Зацініть також якість просто задньої камери, передні і задні парктроніки у нас доступні. Передня панель теж без нюансів. LED-приборочка не зачухана, не підпотівша, як часто буває. Також у нас тут асистент виявлення дорожніх знаків, одразу транслюється на проекційний дисплей. Підлокітничок. Все чистеньке, все охайне. Ось такий пультик у нас зберігся також. Ось так воно все гарненько виглядає. Також ось автомобіль хотів додати те, що він в дорозі веде себе дуже круто, м'ягенько, нічого не гупає, класно набирає, дуже динамічний, шумоізоляція просто на найвищому рівні. І ще ось хотів додати те, що задні Ось ці екранчики, вони не то, що існують, а вони і працюють, загораються. Тут багато всякої інформації, коли можна ось їхати та оглядати. Усім, кому сподобався цей класнючий BMW X5 в кузові F15, можете писати у коментарі. В описі під цим відео ми розпишемо всю комплектацію, вкажемо ціну, номер телефону для зв'язку, так що пишіть, дзвоніть, надаємо будь-які звіти, фото на момент купівлі, також сервісну історію та інше. Можете приїжджати, дивитись, оглядати, перевіряти, робити тест-драйв та купувати. Усім гарного дня!